Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, ось е, зараз в мене іде оновлення. Так, я оновлюю свій П К з Windows одинадцять двадцять чотири H два на Windows одинадцять двадцять п'ять H два. Точніше, він в мене вже на Windows е, Windows двадцять п'ять H два, тільки я е, встановив більш е, сучасну збірку. Давайте я вам покажу зараз, не дивіться, яка в мене збірка, зараз я вам покажу, але в мене тепер Windows двадцять п'ять H два. Ви можете подумати, нащо її, нащо її встановлювати, якщо вона тільки недавно вийшла, вона буде глючити, вона буде зависати, вона буде якось не так працювати. Але це, ну, неправда. Зараз, бачите, вітання йде. От, це оновлення доволі так не швидко завантажувалося. Я почав з сьомої п'ятдесят ранку завантажувати, а зараз, а зараз десята сорок п'ять, десь майже три години завантажувалося нове оновлення Windows одинадцять двадцять п'ять H два. От. Зараз. Друзі, напишіть, кстати, в коментарях, хто теж вже перейшов на Windows одинадцять двадцять п'ять H два. Ставте лайк, лайк, якщо я вже е, місяць тому перейшов на Windows одинадцять двадцять п'ять H два. Так, зараз покажу. Так, підключаю зараз до Wi-Fi і показую, яка в мене зараз версія. Так. Так, погнали. Так, оновлення Windows. Так, е, зараз система. І дивимося, яка в мене збірка. Ось, бачите, в мене, в мене, коротше, в мене така е, збірка двадцять, двадцять сім дев'яносто п'ять чотири точка один. Але такий е, нюанс, дивіться. Це, я думаю, ви пам'ятаєте, що це, то есть, е, Windows, яку оцінити можна.
От. Але вона буде діяти аж до дві тисячі двадцять шостого року. От. Це оцінювання буде діяти, нагадую. Так, і тепер давайте спробуємо завантажити саму Windows одинадцять двадцять п'ять H два. Так. Так, оперу закриваємо. Вона нам не потрібна. Так. Зараз. Спробуємо ще. Так. Погнали. Перекласти. Так. Бачите, ось активна розробка двадцять сім тисячної серії збірок Windows одинадцять. У мене зараз збірка, давайте подивимося, яка. Так. Ну, в мене збірка майже найсучасніша про систему. Так, в мене... Так, в мене збірка двадцять сім дев'яносто дев'ятсот п'ятдесят чотири. Так. Так, дивимося, де тут двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят чотири. Так, ну коротше, тут е, най... Я так розумію, що ну, найсучасніше е, оновлення, воно вийшло десь, е, виходить. Так. Ну, виходить оновлення Windows одинадцять, е, Windows одинадцять, это, Windows одинадцять двадцять п'ять H два взагалі недавно вийшло. От. Показую. Ось в мене показується, що в мене тепер. Так. Ось в мене версія Dev, але в мене на самій справі версія Windows одинадцять двадцять п'ять H два. От, в мене показує Dev, тому що я завантажував через програму оцінювання Windows. В мене буде оцінювання діяти до одинадцятого, виходить до одинадцятого, десь до, это, до одинадцятого Вересня, напевно, точніше ні, до одинадцятого серпня слідущого року в мене буде діяти оцінювання Windows одинадцять двадцять п'ять H два. От, і, кстати, хотів нагадати, що робити, якщо у вас а, завис е, П К, просто т- так, Alt та Alt Ctrl Delete і диспетчер завдань. Все. Ось е, що робити, якщо у вас е, завис е, ваш ноутбук або стаціонарне П К. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як отримати Windows одинадцять двадцять п'ять H два раніше, чим е, ви, е, чим е, вона вийде. От, це нагадую, це режим тестування, це Windows одинадцять двадцять п'ять H два.